Всім привіт, друзі! І сьогодні я вам покажу, як підняти бронзу в союзниках. Також не забувайте підписатися та поставити лайк, якщо ви любите Україну. А ми розпочинаємо. Приятного перегляду. І тут хотіли декого з хаєшки забрати, але я забрав одного, і мене вбили. А мой тімейт, думаю, проіграє. Ну, да, ми проіграли сьогодні. Так, це не буде один раз, але може, ми виграємо. Ну, граємо далі.
І хто думає, що Стендофф російська ігра, це неправда.
Согл. Бо це американська ігра. Від американських, ну, типа розробітників. Ну і ви донатите американцям. І тут зараз обходимо.
І, кстати, хто русский, будете ждать бан.
В стендофі або в Тіктокі.
Або в Ютубі. Але думаю, що російця не йдеться. Не знайдеться.
Ну да, нас вбили з тімейтом. А чому ми не подумали, що він там, не знаю. Ми продовжуємо грати.
Дальше. Але не донатьте в стендовну, бо ви даєте Росії гроші.
Ні, це неправда. Ви не даєте Росії гроші. Ви донатите американцям, щоб вона допомогла Україні. Це американці зробили. Ну і ви донатите американцям. Ви американцям донатите.
Господи.
Вот Максим тупе.
Ми граємо далі. Ви потім замітите, що тут два українці. Ви замітили, що тут два українці? Я думаю, так. А і ще хтось і.
Хто гуляє Стендоф, підпишіться на цей аккаунт.
Хто гуляє Стендоф?
Або ви за Росію.
Хто підпишеться на цей канал, буде ждать подарочок. Я просто так. І хто
І хто підпишеться на мій канал, буде ждати один подарочок, але це рарка. Або хто підпишеться, так, в стендофі.
У стендофі.
Хто не підпишеться, подарочка не получає. Даже безплатно. Продам за 003. О, мій тімейт виграв.
Даже може за 0 0 1.
3. Даже можу за 002. Друзі, якщо хочете.
Я подписалась, и я получила подарунок.
Кстати, да.
Да.
Це її подружка, і Міша їй продав у стендофі за 002 рарку.
Да, і це був подаруночок, бо вона була підписана на мій канал. То підпишіться ви, друзі, та й получите цей подарунок.
Але думаю, на багатьох людей не хватить. Так що швидше підписуйтеся.
Хватить на 4 людини.
Так що швидше підписуйтеся, Міша буде замічати. Даже може і більше. Ну,
Це або буде дигл, або якась така дорога рарочка, або епік за 2 голди. Так, друзі, це не я не брешу, це правда. Друзі, але якщо ви замітите на моєму аккаунті, що підписався росіян, і ви його бачили в стендофі, бистріше його баньте!
Або пишіть Мішику в коментарі, він забанить, йому дехто допоможе. Одна дівчинка.
Або один хлопчик.
Так, тут візьму дигл. Так, кстати, роблю розіграш на ось цей дигл.
А ви хотіли б, щоб я зіграла із Мішею один на один?
Пишіть в коментарях.
Коротше, це його, можна сказати, двоюродна сестра.
Да. Ні.
А я йому брат.
Да.
А він мені ніхто.
А ти мені ніхто. Якщо хочете, Міша може зробити обзор на його сад.
Ну і Да.
Пишіть в коментарях. Там можна позагоряти, полежати, поїсти яблук,
І груш.
груші і щасливі є. І я також підписався, і Міша мені взагалі дав рарку безплатно.
І мені.
Да, безплатно взяв і перекачав йому. І якщо вони, може, дещо поміняють і знову підпишуться, то я комусь із своїх братей дам оцей дігл. Ну, комусь, а може, і вам, підписників.
Если, слухайте сюди, якщо ви десь живете в Клесу, пишіть в коментарях, яка вулиця, який дом. Міша може зняти з вами ролик, якщо ви живете.
Один на один.
Да, якщо ви живете в Клесові.
Або навіть і в Києві, або в інших містах. Можу зробити з вами дуельку.
Ще може назад отдав, типа, безплатно нож.
І да, я своєму рідному брату ще дав 2 роки назад нож.
Легендарний прямо 6 тисяч стоїть. Голди.
Да. Ну і, на жаль, це я витратив всю голду на подарунок своєму рідному брату.
І мені він також так подарував.
Просто він, може, рока три назад задонатив і нам подарки поробив.
Але, на жаль, мене вже немає ну, голдишечки. Да, я не можу вам зараз задонатити на ножик. Ну, хіба що можу вам дати якийсь скін з свого, да, аккаунта.
І якщо що, ми вам можемо предложити игру Кейс Симулятор.
Да, там дуже сильно все реалістично, як в Стендофі, але і всі ножики нові, як і в Стендофі.
Але там, жаль, не можна так гуляти, але можна зато. І там зразу кейс симулятор називає. І там зразу дається 1500 голди, щоб вам прокачатися.
Да, або купити кейсик, або щось таке, рарочку, арканку одненьку, а може, навіть і ножика.
Якщо знайдете по 1500, може, і по 1000, по 900.
Ну да, таке. За таку ціну може знайдете.
Пишіть, якщо ви хочете, щоб Міша зробив обзор на сад, пишіть коментар. "Міша, зроби обзор на свій сад".
Або на свій двір.
Ну,
Можу зробити.
Если і ми побачимо, хто, хто і хто більше набере в коментарях, чи сад, чи двір, і те Міша зніме.
І ми І ми получаємо достижение 3+. Ну, получилося так. З вами був я, воїн України. Також не забувайте ставити лайк та підписуватись на канал. Всім пока!